Усім доброго вечора. А ми пакуємо нашого чорного бестселера до пана Дмитра в місто Одесу. Погляньте, який красунчик. Це є нове крісло нашого власного виробництва. Виконуємо ми їх повністю в натуральній шкірі італійського виробництва. Погляньте, яка красива деревина. Всі накладочки також виготовляємо вручну з натуральної деревини. Висока спинка, понад сімдесят три сантиметри. Крісло буде зручним навіть високим користувачам. Найякісніша фурнітура і механізм мультиблок є багатофунк-, багатофункційним, витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів, є функція гойдання, фіксування нахилу крісла, а також регулювання висоти кріселка. Таке чудове крісло буде доповненням вашого кабінету.